І так, ось у нас підсумки розіграшу, бачите, сьогоднішнє число. Ось нажимаємо на, на відео. Копіруємо ссылочку. Оп, ось раз, вставляємо. Вставить. І зараз буде розіграш. <laughs> Ні, ну це капець, ладно, зараз ми розіграємо другий раз, бо це, ну, тупо. Ну таке <laughs> тупо буває. <laughs> Капець. Ладно, зараз поставлю секундочку на паузу. Ладно. Цей учасник в конкурсі не участвує, бо це я <laughs> тупо не знаю, як так вийшло зараз. Давайте ще один раз крутнемо. І тепер буде сто відсотків победителем, <laughs> бо так з першого разу тупо мій коментар виграв. <laughs> Крутим. І виграв у нас мисливець на Цезарів. Все. Не, виграв мисливець на, на Цезарів. Все, я вам напишу. Скинете мені номер карточки, і я вам скину п'ятсот гривень. Все, вітаю з виграшем. І так, друзі, всім привіт! З вами Бородянський Копач. Сьогодні вибрався на поле. На провірочку хотів покопати на тому полі. Ну там така травичка зелена, посадили, щоб цей. Ну, перед тим як садити соняшники, чи ще там, чи кукурудзу, садять таку маленьку травичку, потім орають вместе з ними. Так що придеться походити сьогодні по такому горбочку ось біля цього поля. Ну тут таке царське знаходили совєтики. Побачимо, може щось буде. Так, чисто розвідочка. Бо там, де хотів, не вийде покопати. Так що, коротше, якщо що, то включимося. Я перевісна ось викопав ямку, трохи промазав, закопав. І все. Ну, збоку тут трошки підкопнув. Сигнал такий двадцять чотири. Слабенький, ну ми вийшли на це поле перший раз. Так що я не знаю. Ну, що попадається, бо я тут. Я ж кажу, я копав там на здоровому полі. Оце такі чисто маленькі. Так що поки я знав, що тут буде попадатися. Ще вітер такий сильний. Не знаю навіть, чи поможуть шумодави.
Десь ці грудочки, короче. Ну, якийсь мусор, наверное. Якась мелочь. Ну, це кусочок обычного алюмінію. Короче, якщо знайдемо якийсь перший більш-менш нормальний сигнал, то включимося, або якийсь там видай буде високий. Видай сімдесят шість, сімдесят вісім, хороший. Ну, возможно, це просто кусочок обычного металла. Вон десь сюди тільки що пікнуло. Ладно, зараз секундочку. Ёб твою мать. З цією лопатой. Неправильно ставлю лопату, треба з цієї сторони так. І отак, я ставлю другою. Вже два рази металлоискатель упав. М. Це у нас випадає якийсь обичний сплавиш алюмінія. Ладно, йдемо далі. Сигнал. Видай п'ятдесят вісім, шістдесят дев'ять. Тут викопаємо, якщо буде якийсь шмурдяк, то будемо вже включатися, як будуть вже, ну, більш-менш нормальні сигнали. О, ці грудочки.
Так, це у нас якийсь обичний кусочок, якийсь плавиш металла. Якась така пластиночка. Все. Дальше буде якась інтересна находочка, потім будемо вже пару раз, може, знову включимося. Коротше, до першої якоїсь цікавої находки. А трохи на цьому полі прийшли люди, кажуть, не ходіть по нашим городам, як завжди. О. Каже, їдьте туди трохи далі, там можете копати. То, коротше, поїду зараз трошки далі прокатаюся. А тут буквально метрів двадцять-тридцять, та покопаємо там, побачимо, що воно там буде. О. О, бачите, я все хотів в полі ходити, бачите, яка тут травичка. Тут, тут, коротше, поки не вийде ходити, придеться трохи подождати. Ну все, переїхав. Буквально ходив там, а все, переїхав, буду знову по такій, ну, по такому все полі льотать. Отут пройдемося трохи все. О. Тут таке бували, совєтики попадалися, попали, царські попадалися, ну іменно тут не знаю, але там ближе то да. Ну таке перевіримо, в принципі. Сьогодні бистрий коп, сьогодні довго копати, мабуть, не буде так, чисто розвідочки. О. Бо я ж кажу, хотів на полі покопати, поле все вже засаджено, треба ждати, поки його переорають. Може в ліс завтра поїду, побачимо. Все, включимося на якісь вже е, цікаві одні находки. Ось таку фігнюшечку. Зараз почищу, покажу якісь, ну щось М С два рубля, щось совєтське. Зараз поставлю на паузу, трошки почищу. Коротше, Бог його знає, хто знає, підказуйте. Алюмінія така, всередині може, я ж кажу, якась може мазь була, чи ще щось, бо щось таке залипше. Якийсь солідол, <laughs> чи якась маска, Бог його знає. Буквочка М ось. М С два рубля. Таке щось більш-менш нормально забираємо, полазимо. Видаю вісімдесят. Може щось буде інтересне, а може якийсь мусор. Я ж кажу, я на, ну, на цих полях тут, іменно тут не копав, я там з краю копав, а тут далі не лазив. Бо там з краю, ну як дивишся по карті Шуберта, там з краю. Там, де я той перший раз лазив, там дома стояли. А тут Бог його знає. Я тут камрадік повню лазив, десь в цих районах, то, то знаходив совєтські.
Совєтські копійки. О, оце на тому полі. Там, де хороше, там хороше поле, там і, сі, і серебро, і монетки і цього Георгія Побідоносця. Ну, з Георгієм Побідоносцем знаходив. І пінені були. То да, то на тому полі гарненько, а тут Бог його знає, що. Ну, мені кажеться, якийсь метал. Трошки углублюся так. Понтіром прощупаю. Якщо немає, то поставлю на паузу, розкопаю та побачимо. Що десь там знизу пікає вже. А, да, якийсь мусор. Вон достався, дивіться. Ну, ці трикутнички часто випадаються. Кічка. Ладно, йдемо далі. вісім вісімдесят, такий косокарний метал. Ось тут. Біля дороги кину. Хай лежить. Біля дороги тут, звісно, мусорних багато сигналів. Но возле дороги частенько попадаються монетки. Но мусора багато. О, не знаю, зараз кажу. Походжу тут недовго, часик якийсь. Та поїду, може, там ще на одному полі бистру розвідочку зроблю. Бо я ж кажу, це поле заросше поки що. Засадили. Поки воно переорається, то це місяць може ждати треба десь. Коротше, ладно. Включимося, якщо щось буде цікаве. Вон до туди, там самокатик стоїть. Пройдуся зараз минут десять та поїду на друге поле. Там може вже включимося. Резиночка тут. Такий цвіт гарний був, ну, таким золотим блиснуло. Якась фігня. Ладно, все. Я хотів походити, а що там біля хатів в самому далі, біля того. О, бо там находочки всі, ну, завжди вискакують. А це з другої сторони це поле. Я не знаю, я тут. Ну, почти, можна так сказати, ми тут взагалі не ходили, може десь там з краю підходили. В основному находочок наче не було. Ну, Бог його знає. Ну, на цьому полі я ж кажу часто і царські попадаються. Ой, серебро тут знаходив частенько. Я ж кажу, жду, поки його переорають, а поки що попробуємо походити тут, а не знаю, чи будуть находки. Но якщо будуть, то включимося. Попробую походити на таких настройках, трохи настройки поміняв. Ну, буквально трошечки. чотириста тридцять вісім, ель три, нормал і попробую походити на, на повністю цифровому режимі. Побачимо, що воно буде.
Бо як на ло ходжу цифровий, то воно якось, ну, сигнал якийсь, наче замедлений. А на нормал, наче трошки швидше попробуємо, побачимо, що воно. Будуть якісь находочки чи ні. Я ходжу кожен раз на коп одні настройки, другі, треті, там дивлюся. О, потім приїжджаю на ті самі міста ще раз на різних настроєчках копаю. Як ото в тому лісі, там, де польське серебро, то знайшов. Пройшовся на, спочатку на сорок восьмій частоті, а потім на шістнадцятій, ну, після сорок восьмої то нормально ще взяв. Там на полі вісімдесят, вісімдесят, сімдесят чим-то такий кусок меді жирний випав. Медяночку люблю, медяночку забрав. Полуцифровий режим, бо щось на цифровому якось так п'ять-шість, странно, не можу до нього привикнути. Патрончик випав на полі, на полі, кулька така все. Хоч якісь на полі, ну, лучше сигнали, чим там по тим городам лазиш, кучу всякого мусора. Вітер, конечно, на полі здоровий, побачимо, як мої шумодави працюють саморобні. Якийсь грязний сигнал. Непонятний. Викупив на всякий случай. Ладно, виключаємося. Якщо буде щось цікаве, то покажу вам тут ямки. Ні, то включимося вже на якісь находочки. Подать якісь більш-менш, наче, ну, сигнали людські. Якась підковка така. Платинка така трошки видно, видно, що стареньке. Може щось і буде на цьому полі. Ну, така на подковку маленьку похожа. Такий сигнальчик, кусочок бляшки. Чи бляшка, як вона там медна. Я кажу, більш-менш такі гарненькі сигналчики тут почали попадатися. Ну, по меді, що там медь, медь, медь. О, йдемо далі. Щось буде цікаве, може включимося. Давай сімдесят, побачимо, що воно. О. Знову бачите, якийсь кусочок меді. Все. Даже дивіться, кераміка попадається на полі. Може щось тут і було. Покружимося тут в цьому райончику трошки. Що? Металлическую таку фігнюшку інтересно. А так ось поки нічого цікавенького немає, йдемо далі. Ще до нахідочка молоточок. У нас вже вдома на молотків, щоб не збрехати, ну п'ятнадцять такі вже найдених є. Я це брати не буду, бо це в полі йти далеко до самоката заносить. О, обратно ямку закопаю поглибше, щоб плугом не чіпляло. Викопав, видаю вісімдесят сім, чистенький такий. Може щось цікаве буде.
Дивіться, друзі. Це копійка. Вона, конечно, ну, походу, вона вообще убита, бля. Може, навіть ще царська, зараз попробую щось почистити, ну вона така якась зализана. І буду в цьому місці тоді кружитися, наконец-то. А то я перед цим їздив на коп, тупо день откопав, ні одної монетки не знайшов. Тупо. Ну там відео на минут тридцять, тупо тридцять минут копав метал. Все, зараз чищу, показую вам, що це таке. Навіть похоже щось на царську монетку. На состояние неї убите. Я попробую дома її якомусь в милі чи в чомусь одмить. І якщо зможу поняти, що за монетка, то я вам ставлю ставочку. Бо я ж кажу, так нічого не понятно. Ну якась царська. Якісь наче ініціалочки бачимо, еле-еле. Все, коротше, якщо зможу почистити, я вам ставочку ставлю по цій монетці. Так, ось бачите, викопав. Випав така ось в ямки монетосинка. Вітер такий на полі, не знаю, чи буде вам чутно. Зараз ось я трошки покажу. Почистимо, покажу, може навіть царська буде, вже царських, так думаю, монет не знаходив. Мене в цьому году ще, ну то така польська. А царських наче ще не було. Зараз чищу і показую. І це, друзі, не царська копійка, це дві копійки Совєта тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Ну, сохран такий, цю сторону все терт, бачите, сохран такий хороший. Ладно, покружуся зараз тут в цьому районі пару минуточок, та буду йти далі, бо щось взагалі сигналів слабенько. Оце ото царська одна, ну, убита, непонятно, що за монетка. І оце совєтик випав. Поки що нічого немає. Все, якщо щось буде, то будемо включатися. сімдесят дев'ять, вісімдесят скакав. І походу випав монетосик. Зараз вам покажу на другу камеру, ближе позніму. вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири. О, це десь на глибині. Попробуємо зараз вам трошки розкопати. О. Побачимо, може. Мені кажеться, просто що це метал якийсь. Ну а вдруг царська копієчка. Вони теж так високо б'ють. Я ж кажу, в цьому году. Оце перша моя убита копієчка царська.
О, коротше, десь тут. Ладно, зараз поставлю на паузу, пінпойнтером нащупаємо. Та покажу вам. Бо це глибоко може бути метал. Зараз буде котлован. І так ось викопав. Чіткий, вісімдесят п'ять. Мені кажеться, що це копієчка. Давай. Царська. Я ж кажу, бо це капець. Камрадік на кожному копі царський бере. Ну мало там по одній, по дві. Та ти що десь? А. Да, знов тупо убита. Я не знаю, що з цими монетами тут не так. Тупо дивіться, яка шайбинка. І тупо повністю лиса вообще. Ладно, зараз почищу, попробую щось показати, но тупо лиса, лиса копієчка. Вообще нічого не видно на неї. Дивлюся за цей диск якийсь тракторний. Здоровий, ну, брати не буду, я так як, як він так лежав, так в землі, так на місце і положився. Такий дисочок. Це з таких ті можна робити. Ну, сковородки, щоб картошку жарити. Тут вирізається собі, так приварюються ножки. І тобі сковородочка. Хай лежить. А я ще на самокаті до хати не повезу. О. Все, якийсь тут сигнальчик у мене. Якісь такі шістдесят вісім. Якийсь алюміній, щось таке, мені кажеться. Думаю, давайте копнем. Побачу, якщо буде цікаво, то оставлю. Не буде цікаво, то виріжу. Ну, щось навіть викопали зразу. Як завжди не можу знайти. А, знайшов. Обичний патрон. Все, виключаємося, йдемо далі. І так, друзі, це такий був підсумочок, слабенький на розвідочки. Якісь ось дві такі фігнюшки, бачите, ціна два рубля, тут три копійки, чи що воно, три ка якась копійка, ну щось совєтське. три копійки.
О, оце такий, короче, копол. Ну, підсумочок. Ну, ось маленька жменька тут, аж шмурдячку, це я вже виклав, бо в карман не вміщалося. І в мене ще два повні кармана такого мусору. І так, друзі, це був такий підсумочок копа, такий слабенький. Я ж кажу, хоча б дві царські знайшов, ну состояние їх могло бути і лучше. Тупо дві царські монетки і повністю убиті. О. Потім я знайшов якісь дві фігнюшечки. О, виїхав на розвідочку, я ж кажу, хочу бачити по цьому полі походити, травичка. Не вийшло. Це все треба ще місяць, мабуть, треба подождати десь її зорають. Вже почали орати. І скоро їх туди зорають. Помаленьку, помаленьку, тому що недільки дві-три. Та й буде все нормально, виберемося на це поле. А завтра, мабуть, поїду в ліс. Покопаю трошечки в лісі. Може, зроблю типу час, день перший, день другий, день третій, побачимо. Смотря як буде завтра коп. Що, всім удачі, ставте лайки, підписуйтесь, коменти... коментуйте. Все, всім гарного перегляду.